Що ти там ричиш?
Я левеня.
Лягай. Ой, про що казка?
Про левеня.
Казка про лошеня.
Ей!
Що, жило було лошеня. <laughs> Лошеня то таке коняка мала. І,
А хоча я і є кінь. І кінь і лев.
і то, і то лошеня дружило з левеням.
<laughs>
Тихо. Дружило з левеням. І ходили вони разом, левеня і лошеня. І всі з них сміялися, як то ви дружите, то лошеня, то левеня, то бігає, а то їсть м'ясо. Ну, але їм було прикольно, вони собі дружили разом. Ходили, гуляли. Та лошеня чи левеня там давало списувати своєму другу, <laughs> а інше його захищало там або ще щось там допомагало йому в якихось там теж його справах. І одного разу вони йшли, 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 і, е, і то левеня впало в яму. Так, впало в яму і не могло вилізти. І пригало, пригало, а то лошеня м- ніяк не могло дати раду, щоб його витягнути. І, і, і той каже, ну все, лишай мене, я хай прийдуть ті мисливці і мене заберуть. Але він каже, ні, я піду до тебе і, і до твоїх батьків і скажу, що ти впав в яму. А левеня каже, та ні, тебе з'їдять. Та, і він, та ні, не з'їдять. І він пішов, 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 і приходить, а там, коротше, стадо тих левів, і всі думають, що тут дурне лошеня приперлося сюди. Його ж зараз з'їмо, нещасне. І тут одне, одна левиця впізнала з батьківського комітету то лошеня і каже, не їжте його. І питає, що трапилось. Він каже, та там дитина ваша зі стада левеня впала в яму і не може вибратися. І вони, коротше, побігли, вибрали, ой, витягнули його, накидали там гіляк, і він виліз. От. І так врятувало свого друга лошеня левеня.